Дякую тобі, Господи, за тринадцяте листопада, за четвер дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцять другий Хешван, п'ять тисяч сімсот вісімдесят шостий рік. Славте Бога, дякуйте. Амен. Благословенне ім'я Твоє. Алину, Тодараба Єшуа, Тодараба Руах Кадош. Ти Господь Бог Авраама, Бог Ісхака, Бог Якоба, мій Бог. Алілуя. Благословенний Адонай, Ти Бог наш, володар Всесвіту, освятивши нас святими заповідями і зростив хліб небес із землі. Барух ета Адонай Елохейну мелех хаолам гамоце лехем мін гаарец. Шма Ісраель Адонай Елохейну, Адонай Ехад, Барух шем квот мальхуто леолам ваед. Єшуа хараса бетейми, шейма альбар ху шахбар, сувар хельбей хувар хель саха хазурай хазурай. Затверди мене, Господи, у Твоїй вірі й перемозі, святій свободі. Так, Господи, Єшуа. Бог создав нас, шалом, Бог врятував нас, шулям, Бог благословляє нас, шалем, Бог виліковує нас, Іммануель, Бог захищає нас, Ошанна, Бог любить нас, Бешамайн. Йому слава й влада на віки віків, вічно. Шалом, шалом, Єрусалим. Ось день, який створив Господь Адонай, радіємо і буду веселитись, бо ти, Яхве, єдиний Господь Адонай, хто вселив мене надію на життя. Усе можу в Ісусі Христі, Єшуа Машах, який мене зміцнює. Адонай, Адонай, Рахум, Веханум, Хесет Емет, Барух Аба Беше Адонай, Ошанна, Кахтасу Безехроні. Ісус Єшуа, це Твоя свята кров, яка лється в тілах наших. Ти у мене, наречений крові, наречений крові, алілуя. Людина приречена на смертельну покуту і благословення Бога Яхве зійде з небес навчати, його смерть принесе смут, потіху і спокій. Господь Адонай визволив нас від усякого лихого діла і врятував для свого небесного царства святого Єрусалиму. Йому слава на віки віків. Амінь. Я зв'язую демонів, нечистих духів, лукавого, прокляття, смерть, гріх, пекло, лихо на землі, сімома ангелами, святими Рафаїлом, Гавриїлом, Михаїлом, Фануїлом. Я розв'язую руку Господа Бога, святість Господа Бога, лице Господа Бога, міць Господа Бога, зцілення Господа Бога, благословіння душі моєї Господа Бога, прославлення Господа Бога, милість Господа Бога, діла правди Господа Бога, славу Святого Бога, благодать, благословіння на небі. Благословенний Ти, Боже, усяким благословенням, чистим і святим. Амінь.